Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І ви знову на моєму каналі YouTube. Прошу вас підписуватись, ставити подобайки, і це буде спонукати нас записувати нові, більш цікаві відео. Сьогодні тема не менш цікава, чим в попередніх випусках. Тема звучить так. Чим принципово відрізняються пластичні хірурги в Україні від пластичних хірургів в Сполучених Штатах Америки? Почнемо з того, що до останнього часу, а точніше п'ять років тому, в Україні ще не існувало спеціальності пластична та реконструктивна хірургія. Тому всі пластичні хірурги, яких ви знали, у кого оперувались ваші друзі, колеги, знайомі, ні-ні-ні, це не фейкові лікарі, це справжні лікарі, і е, всі вони отримали сертифікацію пластичних хірургів, але перевчившись з інших спеціальностей. Тобто, як це відбувалося? Працював хірург в загальній хірургії десять-п'ятнадцять років. Після цього він починав їздити по курсам в Україні, в Європі, для того, щоб за рахунок плюсування таких курсів тематичного удосконалення сформувати в себе в кейсі спеціальність пластична хірургія. Тобто, іншими словами, хірург розвивався від самого простого до самого складного. Тобто хірург спочатку навчався збільшенню грудей, потім уже підтяжці грудей, потім зменшенню грудей. І так, відповідно, з іншими напрямками пластичної хірургії. Спочатку він робив просто ліпосакцію, після того він робив міні-абдомінопластику, після того вже повноцінну абдомінопластику з підтяжкою шкіри живота. В Сполучених Штатах це відбувалось з точністю навпаки. Тобто хірург, який пройшов спеціалізацію, наприклад, по загальній хірургії на протязі п'яти років, він починав спеціалізацію на протязі трьох років в пластичній хірургії. І він починав з самих складних кейсів, тобто реконструкція кінцівок, реконструкція руки, пересадка клаптів. Таким чином він навчався спочатку самим складним технологічним процесам, тобто він з легкістю вчився, як виправляти якісь ускладнення пластичної та реконструктивної хірургії, а після цього він вже починав спеціалізацію і долучався до операцій естетичного плану, коли йде просто мова про естетику, а не про збереження функцій чи відновлення функцій постраждалої кінцівки. Таким чином склалась досить дивна ситуація. Тобто в Штатах хірурги пластичні і реконструктивні дуже високого рівня, але коли мова йде про естетику, про якісь міліметри і нюанси, інколи їм здається, що вони роблять, скажімо так, послугу пацієнту, що вони займаються цією естетичною проблемою, тим самим вони не спасають життя, але лише покращують естетичні моменти, там покращують там підтяжку обличчя чи підтяжку грудей. Тому наші хірурги на голову вище з точки зору естетичних методик, тому що ми робимо класні естетичні операції. Але коли мова йде про складні, багатоетапні реконструктивні операції, тут ми інколи долучаємо або більш кваліфікованих колег або навіть там якихось закордонних спеціалістів, коли це, наприклад, навіть стосується відновлення військових постраждалих після бойових дій. Тому в даному випадку не треба боятися, наші пластичні хірурги, і я в тому числі, ми справжні сертифіковані пластичні хірурги, але нюанси нашого навчання, вони йшли іншим шляхом в порівнянні з нашими американськими колегами, але це ні в якому разі не ставить нас на щабель вище чи на щабель нижче, і ми еквівалентні і повноцінні пластичні хірурги, як і наші закордонні колеги. Друзі, це був Андрій Якобчук, пластичний хірург. Прошу вас підписуватись, писати теми, які ви хочете почути, для того, щоб я їх розібрав на моєму каналі. І до зустрічі наступного разу.